А ви вже чули? Ми отримаємо фільм по Наруто від режисера Шан-Чі, серіал по Death Note від авторів Дивних див, Ван Панчмена від режисера Форсажів. І ще цілу купу проєктів, кількість яких буде тільки зростати. І сьогодні ми спробуємо розібратись, чому так відбувається, звідки у голлівудських продюсерів оце нестримне бажання перезняти всі головні манга та аніме-хіти, і чому це бажання тільки наростає, не дивлячись на те, що переважна більшість таких спроб були невдалими. З вами пан Юра та свіжий випуск Анітоку. Вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Для того, щоб зрозуміти, чому Голлівуду так не йметься знімати аніме та мангу і чому ці екранізації виходять невдалими, давайте коротко згадаємо, якщо не всі, то більшість основних спроб Заходу зробити фільми та серіали по азійському матеріалу. Звісно, ідея адаптувати гучні тайтли не нова. Гляньте хоча б на Гайвер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На секундочку, це рік мого народження. Спільна копродукція США та Японії з самим Марком Гемілом, ака Люк Скайвокер, в одній з головних ролей. Треш ще то, якщо чесно. Хоча фільм навіть отримав продовження, якщо вам подобаються олдскульні токусацу фільми, то можливо вам варто це глянути, але пересічному анімешнику все ж раджу триматись подалі. А ось в дев'яносто п'ятому році виходить Кулак полярної зорі. Якщо ви не в курсі, то це культовий шонен, який наряду з Драгонболом заклав дуже багато основ жанру і мав потужний вплив на індустрію. Наприклад, тільки сліпий не помітить, скільки натхнення взяв звідси Джоджо. Тобто мова йде про екранізацію одного з найпопулярніших тайтлів на той момент. І все, що рятує цю екранізацію, це японська озвучка. Гляньте самі.
俺をくすぐってどうしよってんだ。待て、逃げる気か。
お前はもう死んでいる。
Хоча ні, не рятує. Фільм вийшов кошмарним. В тому ж таки дев'яносто п'ятому році виходить екранізація манги Crying Freeman, де найманий вбивця служить таємній китайській організації та пускає сльозу кожен раз, коли вбиває людину. В головній ролі Марк Дакаскос. І як можна зрозуміти, ні хітом, ні шедевром цей фільм назвати не можна. Таким чином, перша хвиля західних спроб екранізувати щось азійське підходить до кінця. Нічого помітного аж до другої половини нульових більше не виходить. Звісно, Голлівуд активно черпає натхнення з Японії. Тоді ще брати Вачовські відчутно понабирали в свою культову матрицю ідей з привида у мушлі, а про те, як Даррен Аронофскі у своїх роботах рясно цитує Сатоші Кона, не сказав хіба лінивий. Та й не тільки Аронофскі, а ще й, наприклад, Крістофер Нолан. І таких прикладів купа. Як на мене, це найкращий підхід. Ідеї східних творців перевикористовуються у творчості західних для підсилення їх способів самовиразитись. Чудова синергія та поширення ідей. І повірте, цей процес іде в обидві сторони, бо східні мангаки та аніматори також кілограмами, якщо не тоннами, черпають натхнення на заході. Про це неодноразово говорили такі глиби, як Тедзука, Міядзакі, Торіяма та інші.
Однак спроби адаптувати аніме в Голлівуді насправді ніколи не припинялись. Ще у дев'яносто другому році Ворнери повідомили про набуття прав на Спіді Гонщика. В певний момент головну роль у проєкті мав виконати Джонні Депп, а підготовка до зйомок так чи інакше відбувалась аж до виходу фільму у дві тисячі восьмому році. Вачовські, які в результаті взялись за роботу, мали зняти сімейний фільм для усієї родини, але в результаті зробили постмодерністське експериментальне кіно, яке або випередило свій час, або було повним лайном, залежно кому з критиків ви більше довіряєте. Але я вам цей фільм радити не буду. А вже в наступному дві тисячі дев'ятому році виходить адаптація, яка на довгий час у середовищі фанів стане синонімом неповаги Голлівуду до аніме та манги – Dragon Ball. Не буду багато говорити про цю злочинно погану екранізацію, але вона продемонструвала головне. Голлівуд не розуміє, що робить оригінал таким особливим. Голлівуд просто намагається затиснути першоджерело в рамках якогось клішованого сюжету і впарити це фанам, щоб зібрати грошей. Власне, це і є одна з наріжних причин, чому на Заході продовжують знімати нові аніме-адаптації. Адже ось вона аудиторія, яка готова платити за екранізацію своєї улюбленої франшизи. І взагалі не важливо, що люди полюбили оригінал за одне, а Голлівуд намагається впарити щось зовсім інше. Ця проблема буде переслідувати адаптацію аніме аж до сьогоднішнього дня, за дуже рідкісними виключеннями. Дуже сумно, що робота великого майстра Акіри Торіями так і не отримала належної кіноадаптації. Але, можливо, вона і не потрібна Драгонболу. Адже пан Торіяма став автором, який здійснив революцію у жанрі шонен, створив одну з найпопулярніших франшиз в історії та просто подарував багато щасливих моментів фанам манги та аніме по всьому світу. Не можу не використати цю нагоду і не подякувати великому митцю, який, на жаль, покинув наш світ першого березня у віці шістдесяти восьми років. Дякую вам, пане Торіяма. Спочивайте з миром. Провал Драгонбола був настільки потужним, що Голлівуд на ще якийсь час дав спокій спробам адаптувати аніме та мангу. Звісно, можна згадати Олдбоя, але по суті це була не адаптація оригінальної манги, а ремейк успішного корейського фільму, який я вам, до речі, дуже раджу. Тому залишимо його поза рівнянням, хоча фільм також провалився в прокаті і не отримав особливо приємних відгуків. Тож мотаємо вперед і опиняємось в дві тисячі чотирнадцятому році. З однієї сторони ще одна жахлива адаптація – Кайт з Семюелем Мазафака Джексоном. Історія про дівчинку, що вбиває бандитів, корумпованих копів і кримінальне місто. На папері дуже цікаво, а по факту ще одна галочка у списку «краще би ви не чіпали цього». Але з другої сторони, в тому ж році ми отримуємо «На межі майбутнього» з Томом Крузом та Емілі Блант. І це, мабуть, перший фільм з усього списку, який я можу вам щиро рекомендувати. Інопланетні загарбники атакують Землю, а один з вояк потрапляє в часову петлю, і все, що він може зробити, щоб вибратись з неї, це вбивати клятих загарбників. Вдалий візуальний стиль, хороший сценарій, чудова акторська робота. Це дуже якісна і дуже добре збита наукова фантастика з часовою петлею. Однозначно варто глянути, якщо не бачили. Звісно, першоджерело тут все ж ранобе, але прямо перед виходом фільму ми отримали манга-адаптацію, де в якості художника був Такеші Обата, один із авторів Death Note. Тому давайте ми все ж зарахуємо цю чудову адаптацію.
А перед тим, як ми продовжимо, декілька слів про спонсора сьогоднішнього випуску. Якщо ви завжди мріяли стати мангакою чи ілюстратором, але не знали, звідки почати, то у мене для вас ідеальний варіант – курс книжкової ілюстрації у Skvot. Skillset, портфоліо та кар'єрні можливості – усе в комплекті для навчання. За вісімнадцять занять ти освоїш правила й техніки книжкової ілюстрації та проекспериментуєш зі стилем. Навчишся передавати атмосферу та сюжет книги через візуал. Дізнаєшся, як готувати ілюстрацію до друку, зрозумієш, як комунікувати із замовником і підрядниками та не тонути в договорах. Покладеш кейс із п'яти ілюстрацій у портфоліо, розшириш спектр послуг і відчуєш у собі впевненість ілюстратора книг. А ще матимеш два воркшопи з оригінальних технік та можливість потрапити на ментор-сесію з лекторкою Поліною Дорошенко. Вона проілюструвала більше десяти книг, частина з яких нагороджена відзнаками. Старт дев'ятнадцятого березня. Посилання в описі. А ми повертаємось до відео. Отже, констатуємо, майже двадцять п'ять років треба було Голлівуду на першу вдалу кіноадаптацію. Чи зробили вони якісь висновки? І так, і ні. Уже в дві тисячі сімнадцятому на нас очікували дві адаптації, про які, я думаю, ви чудово в курсі: Death Note від Netflix та Привид у мушлі зі Скарлетт Йоханссон. На цьому етапі Голлівуд уже зрозумів, що копіювати аніме-стиль один в один і переносити його на екрани не дуже працює. Тож потрібно адаптувати першоджерело. Death Note вирішив перевинайти оригінальний сюжет і показати нам становлення Кіри. Задумка, звісно, цікава, але коли у тебе є настільки іконічний персонаж, то перетворення його у лякливу розмазню викликає у фан-спільноти розпач і нерозуміння. Власне, нерозуміння – це ключове слово тут. Автори просто не зрозуміли оригінал і що робить його справді цікавим. Таким чином, тайтл, який виніс в сучасний мейнстрім битви розумів, фактично у своїй екранізації залишився без цього ключового елементу. А ось творцям «Привиду» не хватило яєць навіть на це. Вони доволі непогано нарізали сюжет франшизи в один фільм, але забули додати ключове – філософські сенси, якими був сповнений оригінал. Та й екшен, хоч і переносився ледь не покадрово, при цьому вдало адаптуючи стиль до кіно, але все ж залишився невинахідливим і, по суті, був лише блідою копією оригіналу. Отже, в результаті ми отримали дві екранізації, які непогано дивились на екрані, однак забули додати родзинку, яка робила першоджерело таким визначним. Моя думка, якщо вам нема чим зайнятись, то ці фільми можна глянути разок і забути. Not great, not terrible, просто дуже прісно і посередньо. І хоча фільми були провальними, однак тут важливо відзначити одну річ. До адаптацій долучився Netflix, стрімінговий сервіс. Не знаю, чи ви в курсі, але десь починаючи з тих років аніме-індустрія виростає вдвічі по грошам. І друга половина прибутків здебільшого приходить від закордонних стрімінгів Netflix, Crunchyroll та інші. Справа в тому, що хоч кіноадаптації за три десятиліття залишались незмінно поганими, самі аніме та манга за рахунок свіжих сюжетів та ідей потрішки завойовували світ. Та не мені вам пояснювати, от ми сидимо в Україні і розбираємо західні аніме-адаптації. Аніме стало мейнстрімом у світовій культурі.
Тому Захід почав інвестувати в аніме ще більше. А кіноадаптації аніме з кожним разом виходили все краще. Все ж погодьтесь, шлях від треш-фільмів категорії Б до голівудських блокбастерів був пройдений. І не дарма. Так, ці блокбастери все ще залишались беззубими і не дуже розуміли оригіналу, але ставали все кращими і кращими. І ось в дві тисячі дев'ятнадцятому вийшла «Аліта». Це другий фільм у списку, який я можу з чистою совістю вам рекомендувати. Здається, всі помилки врахували, візуал адаптовано вдало, важливі ідеї з оригіналу принесли, величезні очі головної героїні не викликають крінжу, постапокаліптичний гіпержорстокий світ кіберпанку на місці. І навіть моральними дилемами все трішки засипали. Про чудову режисуру та акторську гру мовчу. Після тридцяти років експериментів, спроб та невдач Голлівуд нарешті знайшов рецепт вдалої адаптації. Але вона не принесла грошей. Люди вже зневірились, фани очікували відвертого трешу, а для пересічної людини культовість манги Ган була пустим звуком. Фільм не зібрав в прокаті, і ми так і не побачили продовження. Тобто те, що можна назвати ідеальною, ну чи майже ідеальною адаптацією, не працює, не окуповується, а отже і не робоча формула, отже треба шукати далі. Дуже прикро. Сподіваюсь, що розмови про продовження виявляться правдою і глядачі дадуть другий шанс цій франшизі, а головне і формулі створення ідеальної аніме-адаптації. Тож пошуки цієї формули тривають далі. І у дві тисячі двадцять першому році Netflix видає ще одну адаптацію культового аніме «Ковбой Бібоп». Хороший каст, якісна картинка, приємний екшен і навіть сюжетні переробки, хоч присутні, але все ж не такі крінжові, як в Death Note. Але чи дотягує тайтл до оригіналу? Ні. І фани просто з'їдають його за це. Те, що було твердим серіальним середнячком, отримує нищівну критику, наче ми побачили чистої води шлак. Звісно, серіалу бракує духу оригіналу, деякі кастингові рішення не сподобалися аудиторії і таке інше. Але чи був серіал кошмарним, як про нього говорили? Ні, точно ні. Тобто, якщо ви фан аніме, то ця адаптація і справді не витримує критики, однак, якщо ви звичайний казуал, який вирішив глянути щось ненапряжне ввечері після роботи, то це доволі нормальний вибір. І Netflix зрозумів це. Головна причина, чому серіал закривають, замало людей додивились сезон до кінця. Чи робить Netflix якісь висновки з цього провалу? Не знаю, але як парадоксально не прозвучить, скоріше схильний думати, що ні. І це видно по наступній їх адаптації – One Piece, або ж у українському варіанті «Єдиний скарб». Справа в тому, що до екранізації One Piece дуже активно залучений сам автор оригіналу Ейчіро Ода. Не хочу забирати лаври у решти творців, але коли читаєш, що Ода декілька раз завертав роботу і заставляв усе переробити, то приходить розуміння, звідки у серіальній адаптації One Piece взявся цей ідеальний баланс між карикатурністю та реалізмом. І так, екранізація направду вийшла чудовою, я би сказав, ідеальною. Каст, екшен, спецефекти, музика – усе тримається купи, в усе віриш.
Є, звісно, слабкі моменти, як от риболюди чи деякі екшн-сцени, але я готовий їх вибачити серіалу, тому що пригода несе мене за собою. По-справжньому несе. Так от, якби Ода-сан не був залучений в процес, то є відчуття, що ми би отримали чергового бібопа. Тобто непоганий серіал, який тим не менше б'є в штангу, особливо якщо ви фан першоджерела. І серіал по Аватару, який вийшов ось-ось зовсім недавно, лише підтверджує цю думку. Так, я знаю, більшість з вас не вважає Аватар аніме, але послухайте мене, для Нетфлікса це аніме. Це продукт, який лягає в лінійку аніме, який має ту саму аудиторію і який приблизно так само роблять та маркетують. І ось звідти авторів оригіналу буквально вигнали, коли вони не погодились з тим, що робила студія. Це лише зайвий раз підкреслює, наскільки великий статус у Оди. Певен, що якби це була людина меншого калібру, то його би теж послали. Як результат, Аватар вийшов серіалом, який здебільшого не сподобався фанам, оскільки не передав духу оригіналу, хоч і був максимально добре зроблений в технічному плані. Але сподобався новачкам, казуальній аудиторії Нетфлікса. І це, друзі, я думаю, і є справжня ціль і справжній рецепт, якого добивався Голлівуд роками. Взяти відому аніме-франшизу, якісно перенести її у кіноформат в плані технічних характеристик, але при цьому спростити і забрати звідти усе складне, спірне та гостре, щоб це міг споживати будь-хто в будь-якій частині світу. Роки експериментів призвели до висновку, що це і є рецепт ідеальної адаптації аніме. Це і є рецепт, як заробляти ще більше грошей. Сподіваюсь, що я помиляюсь, і що усі ті раніше анонсовані адаптації по типу Наруто чи Ван Панчмена будуть справді намагатись відтворити у всій своїй величі тайтли, які ми так любимо. Зрештою, Голлівуд – це не одна істота, а ціла купа сценаристів, режисерів, продюсерів, шоуранерів та інших людей. Але поки що виглядає, що проєкти, які зберігають дух оригіналу, як от Аліта, з тріском провалюються в прокаті. Або як на межі майбутнього, відбивають свій бюджет і на цьому все завершується. Або, як у випадку з One Piece, потребують виняткового залучення автора оригіналу, у якого повинен бути час, натхнення та, головне, авторитет, щоб влазити у процес виробництва. Тому наразі я думаю, що формула ідеальної аніме-екранізації, до якої прийшов Голлівуд, буде влаштовувати всіх, окрім фанів аніме та манги. Ось такий парадокс. А що думаєте ви? Голлівуду вдасться знімати аніме-адаптації, які будуть подобатись як фанам, так і звичайним людям? Чи ми приречені на невдалі адаптації? Пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися аж сюди, і якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео в своєму аніме-чатику, і якщо ваша ласка, то підписуйтесь на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці супермилі люди. А якщо ви хочете ще більше цікавого контенту, то посилання на відео, де я пояснюю, що не так з українським аніме-ютубом, уже на екрані. Цілую в носика, няу-няу. Пані Тоф всі вихідні допомагала робити відео, тому втомилась та відпочиває.